Представляємо вашій увазі книгу української журналістки, письменниці Катерини Щоткіної «Хочу бути людиною» про життя українського релігійного діяча, єпископа емерита Української греко-католицької церкви Любомира Гузара. Це видання містить спогади про складне життя Любомира та його родини, які змушені були покинути рідний дім та почати його заново за кордоном. Через роки поневірянь, спочатку в Австрії, потім у Сполучених Штатах Америки, які стали для нього другим домом, Любомир завжди цікавився долею свого народу та церкви, яка перебувала в підпіллі. Після знайомства з патріархом Йосипом Сліпим Гузар стає підпільним єпископом та зберігає таємницю про цю подію аж до того часу, коли Українська греко-католицька церква вийшла з екзилю. Волею долі Блаженніший жив майже півстоліття поза Україною, багато подорожував із місіями. І тепер він став прикладом, яким може бути українець, сформований в умовах вільного світу. Прийнявши управління греко-католицькою церквою на тому етапі, коли її називали регіональною, і довівши до статусу церкви для всієї країни, патріарх добровільно передав владу молодому наступнику, щоб мати час бути корисним державі, доносити мудрість до українського народу. За великим рахунком, блаженніший Любомир став дороговказом для всіх нас та гордістю нації. Дивлячись на нього, ми починаємо вірити, що бути людиною – це направду добре. Запрошуємо до читання.